Середина червня, і ми з вами знаходимося на пляжі Егейського моря, котрий має блакитний прапор. І це Алтинкум пляж в районі прекрасного курортного містечка Дідім, провінції Aydın на заході Туреччини. Пляж державний, безкоштовний, знаходиться за три кілометри від центру, тому можна сюди легко дістатися громадським транспортом. Протяжність пляжу складає сімсот п'ятдесят метрів, в ширину п'ятнадцять метрів. На пляжі є все необхідне – смітники, душові кабінки, роздягальні. Також колонки з водою, тому можна помити ноги, виходячи з пляжу. Носять різні турецькі смаколики, кукурудзу, сіміти, воду. Тому голодними ви не залишитесь точно тут. Вода прозора, чиста, тепла. Незважаючи, що середина червня і Егейське море саме по собі холодніше, ніж Середземне море, я холодної води не відчула своєю шкірою. Вхід в море пологий, тому відпочинок з дітьми тут буде чудовим рішенням. Глибина починається он там далеко біля буйків. Можна зняти також шезлонг за сто лір. Це досить приємна, доступна ціна, враховуючи, що пляж має блакитний прапор. Пляж працює з дев'ятої до шостої вечора, але якщо ви хочете далі продовжити засмагати, плавати, ви можете перейти просто на пісок, постеливши килим. На пляжі багато людей, особливо в вихідні дні. А так, враховуючи, що лише середина червня, місця вистачає всім, <laughs> навіть псам. Можна пограти в волейбол, є різні водні забави. Трусу. Тому сумно тут точно не буде. В кінці пляжу, е, знаходяться вже пляжні клуби, а також, е, готелі, тому можна зняти житло одразу на березі моря і відпочити з шиком в місцевих пляжних клубах. До речі, в цю пору тут немає задухи, немає такої спеки, тому відпочинок є приємний, завжди є вітерець. Навколо багато барів, кафе та ресторанів, також знаходиться неподалік маріна з яхтами та піратськими кораблями.